Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, як ви вже зрозуміли, ми знову на Дніпрі. Ну, правда, сьогодні холодно, друзі, дивіться, пішов сніжок отакий от, да? Вітер дує. Ну, правда, вітер наче північний, південний, вірніше. То я думаю, ні, північний такий вітер, північний точно, холодний. Північ там у нас є Черкаси вон з тої сторони. Так що, друзі, ми вже на місці. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, я буду вести пошуки прибором Rutus Versa. От такий новий приборчик я отримав. Будемо з ним копати. Як ви вже бачили, катушечка аж до 40 кГц працює від 4 до 40. Мультичастотник. 71 частота. Ставиш на вибор, яку побажаєш. І пішов, і пішов. Принцип як у Деуса. Єдине, що мені не дуже подобається, пряма штанга, така як в Еквінокса. Трошки рука устає. Ну, це, я думаю, не особо важливо для копаря, аби цей прибор знаходив знахідки. А він, я вам скажу, непогано знаходить. Сьогодні вже в мене третій виїзд з цим прибором. Хочу сказати, друзі, в цьому відео, під цим відео, в мене буде невеличкий розіграш. Буде розігруватися шапка, зимня шапка, Камрад Холоду Рад, така кокарда там написана від магазину Камрад. Хто чий коментар набере більше всього лайків, той виграє цю зимню шапку. Якраз по темі зима, друзі. Так що давайте коментуйте, лайкайте. І той, хто виграє цей приз, я сразу же пересилаю новою почтою цей приз. Людина отримає. В наступних роликах також будуть розіграші йти через кожні 3 ролика. Ну все, друзі. Шапочку хотів вам показати, але я приложу фоточку, ви побачите, тому що ту шапку вона абсолютно нова, не став я на коп брати її, думаю, мало ли тут трошки буде неохайний вигляд у неї тієї шапки. Так що вона лежить в мене в кульочку вдома. Зроблю фотографію, вам сюди приложу. Ну а поки що, друзі, ми йдемо. Побажайте нам успіху. Ми пішли. Ось, друзі, перший монітосик. Я зайшов, як бачите, далеченько в воду. А тут на цей раз у нас от такий монетосик. Советик, советик. 20 копійок. Щитовичок. 20 копійок, щитовичок попався. Ну, отлично, друзі. Ложимо його в хабарницю і йдемо далі.
Друзі, черговий непоганий сигнал. І на цей раз отака гайка, гайка до самовара. Прикручується знутрі самовара. Прихваточка отакою гаєчкою. Мідна вона чи латунна. Ну, якось так. А поки нічого, так викапуєш. Куча ракушек, куча кераміки. Ну, натрапив я на таке місце, де саме є сопутка, тобто желізо. Тобто тут уже була якась хатинка чи щось таке. І йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал. Підняв. Трошки, трошки розтер'ї, трошки водичкою і дивлюся, це срібло, друзі. Непогано, непогано. Срібна монетка. Ранні, ранні совєти. 10 копійок. Ну, отличненько. Забираємо і йдемо далі. Уже до мене ось Юра підходить. Спитаємо, що він там підняв. Якщо цікаво, то я вам сразу і покажу.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, прекрасний, просто прекрасний сигнал. Викапую гільза. Охотнича гільза. Ну, видно, 16-й калібр. Десь так. Ну, що зробиш? Кольоровий метал він так і б'є. Що монета, що кольорова гільза б'є під монету. Так що такі діла. Знаєте, похолодало, усього вже сніжок іде. Намело на остров сніжку. Холодно. Ну, для копаря, правда, це нормальна температура. Ганяємо далі. Дивіться, друзі, що витягнув. Сапа. У мене вдома вже таких дві. Ну, цю я вже брати не буду. А що було в колір? Тому що ржаве желізо також б'є в колір. Так що це нам не цікаво, хай остається для когось. Ось, друзі, черговий сигнал. І я не розумію, що це, якась украшалочка. Ну, скоріше за все, навірно, мабуть, воно олов'яне. Ми щось схоже подимаємо на затоплених селах. Ну, поки не знаю, що за шмурдятина. Ложу в хабарницю, а там будемо роздивлятися тоді.
Черговий сигнал, друзі. І дивіться, що в мене. Крестик. Ну, дуже шкода, друзі, що він підігнутий. Розгинати я його тут, само собою, не буду. Вже буду вдома дивитися за ним, чи стоїть його розгинати, чи не стоїть. Але отакий. Спочатку так глянув, наче зломаний був. Потім дивлюся, зігнутий. Ну, зігнутий так зігнутий, друзі. Так що ложимо його в хабарницю і йдемо далі, друзі. Сьогодні поки в мене мало, поки якось так, друзі. Поки якось так, всього два совєтика. Оце крестик і взагалі. Так що йдемо, йдемо, копаємо, шукаємо. Друзі, буквально 1,5 метра одійшов, там, де викопав крестик, дивлюся, так зверху прямо лежить. Я розумію, що це кольоровий метал, махнув, точно кольоровий. Підняв. А це пряжечка, друзі, дивіться, якась піонерська пряжечка. Зараз трошки сполосну. Калюшка така. Ну, оце таке, щоб ви розуміли, це щось футболіст якийсь, коротше, якийсь футболіст. Це тоді при совєтах були такі ремішки, якби резинові, такі на резиночках. І оце, видно, пряжечка з того часу. От таке, отаке. Знахідок мало, друзі, вибивається воно все. Так що, хто хоче займатися копом, спішіть, спішіть, купляйте прибори і виходьте. Ще пройде, не знаю, скільки років, 5, 8, скільки там. Я думаю, взагалі не буде що копати. Так що спішіть, друзі. Черговий сигнал, друзі, і знову якась узорчата штука. То, що я перед цим піднімав, я вам казав, що ми таки копаємо. Судя по всьому, олов'яна. Зовсім не зрозуміло, що. Я колись викопав і колись хтось з друзів викапував, писали в Фейсбуці з питання, що воно, то ніхто нічого не може сказати. Ну, воно однозначно олов'яне. Щось таке, друзі. Прикиньте, друзі, щось сьогодні з монетами тяжко. Якісь візерунки йдуть, отакі от шляпи непонятні. Ну, я думаю, це з тієї ж серії. Украшалочка розбита геть. Ну що ж, що сказати. Берем, а там вже будемо розглядувати його, що воно. Ну, друзі, похолодало. Дивіться, який сніг уже сипить, уже остров засипає. Друзі теж ходять, кажуть, нічого немає, таке по мелочі там та й все. Ну, ходимо, ми ж настирні. Лодочкою припливали сюди, скільки мороки було, а тепер що, кинемо? Ходимо уже.
Да, друзі, холодно, дивіться, скуп як льодом покривається. І дивіться, що я зараз підняв. Крестик ціленький, з вушком мідний крестик. Ну, замечательно, друзі, замечательно. Копаємо, йдемо. Хожу дуже-дуже повільно. Тут ганять нема чого, шмурдяка багато, металу багато, і тільки коли повільно ходиш, можна щось знайти. Хожу на 12 частоті. Програма Парк поставив, пробував на програмі пляж, мені щось не сподобалося. А парк, то що треба, чітко, чітко показує сигнали, чітко. Так що йдемо далі, друзі. Друзі, чергова якась украшалочка чи що, не знаю. Тут видно кріпеж якийсь був. Видно, що вона латунне. Ну, знов таки, не знаю, друзі, що воно таке. Сьогодні щось в мене з монетами взагалі туговато, туговато. Ну, ще не фінал сьогоднішнього пошуку. Так що йдемо далі. Ось, друзі, Русик до мене підійшов. Зараз побачимо, що в нього. Він каже, вроді би нічого. О, так нічого собі ти наклепав уже, диви. Це що таке?
Імперія.
Імперія. Ще одна імперія. Ще одна імперія. Оце там все, да?
Да, пулка 11 і ще якісь штуки.
Ну, так, не штуки, а на пушках, мабуть. Да? Так, це, слышиш, це бомбезна, это, каже, штуки, це пушки. Це номер полка 11 і пушки на пушках.
Ага.
Це хороше. Це теж таке щось, так?
То коніна.
Ага.
І оце коніна, і орлянка.
Ну, та й нормально. Оце все там, да?
Аж там.
Ну, бачиш, а ти не хотів туди йти, кажеш, нічого там немає.
Ну, кусок хрест.
Так і є, да, отлично. Ось, друзі, ви тільки погляньте. Монет немає, а крестики йдуть. Ну, дивіться, ще один черговий крестик. Ну, тут по карті, наскільки я дивився, отут десь в цьому районі була церква. Це точно. Я ще вчора сидів, ввечері дивився за цими картами. Ну, дивіться. Третій крестик. Нормальок. Йдемо далі. Друзі, Русик до мене йде. Каже, ніхрена собі. Я такої монети ще не бачив. Та каже, ви, мабуть, теж. Мабуть, рідко. Ну, зараз подивимося, що за монета. Осторожно, катушка. В смислі, що не бачив? Яка?
Переверніть ззаді.
Ну.
Буква А і тройка.
А мене такої нема. Олександра, это, да. Дуже рідко.
Одна друга, получається, Олександр Третього.
Да, одна друга, Олександра Третя. Друзі, дуже-дуже рідко попадається вона, дуже, да. Олександр Третій. Ну, красавчик, вітаю. Хороша монетка, хороша. Таких мало вообще.
Я ж за що?
Ось, друзі, наконец-то і в мене є імперія. То Русик набомбив, а в мене тільки перша. І це у нас, друзі, 2 копійочки, формат Миколи II. Рік я не бачу, та й думаю, це не так важливо, друзі. От така монетосінка попала. Дивіться, як скуп обмерзає. Таки холодно, такими зими хапнули зими трошки вже. Хоч зараз тільки 20, по-моєму, 22 листопада. Ну, йдемо далі. Ще один сигнал, але, друзі, перед цим метрів 200 пройшов, взагалі нічого не було. І це, бачу, якийсь наче монітос. Ой, друзі, шкода, погано видно. Це, мабуть, чи солід, чи щось, чи Польща якась, тому що дуже тоненький. Давайте трошки сполосну, все, водичка рядом є. Да, друзі, це однозначно якась Польща, але не солід, чуть-чуть більше. Може бути грош. Щось, мабуть, таке. Однозначно. Грош, та ще й портретник начебто. От така монетосінка випала. Так що йде вона в хабарницю і пікаємо тут же. А ось, друзі, і чергова знахідка. Гляньте. Щось блистить. Щось блистить, щось блистить. Так. Що воно? Ага. П'ятачок ранні совєти. Ось його вже видно, друзі. П'ятачок ранні совєти. 1900. А далі не видно. Ну, однозначно. Однозначно це п'ятачок.
Іде п'ятачок в хабарницю і йдемо далі, пікаємо далі. Зараз трошки рукавичкою може його протерти. Щоб хабарницю піску не наносити, там і так уже піску. Да, бачите, який 52-го року. 1952 року, 5 копійок. Ранні совєти. Дивіться, скільки снігу насипало, да? І вже прекратився снігопад, вітер зменшився, стало ходити більш комфортніше. І знову сигнал, друзі. Бачу кругляшок, я вже достав. Я не по воді зараз хожу. О, а це пуга, друзі. І це пуга лиса. Царського періоду пуга, от така от, але лиса. Ну, нормальок. Пуга так пуга. Все одно цікава знахідка. Жаль, що не орлянка. В Русіка там, звісно, прекрасно. 11 номер і пушки. Артилерія. Ну, от така. Ідем далі. Ось, друзі, чергова монітосінка бачу вже. Набила, наче під совєтик. Дивимося. Дивимося точно. Советик, друзі, советик. 10 копійок. Рамочник уже на цей раз. Трошки потрем. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз знов советик, друзі. 10 копійок рамочник. От такий манюсінький, манюсінький монітос. Я тільки подивіться, ну засипало конкретно. Зараз трошки устаканилась погода. Так що ще погуляємо. Там он Русик гуляє. Десь. Ось, друзі, начебто бачу чергова монетка. Так. Щось зігнута вона якась. А може і не монетка. Так, поки вода рядом, миємо. Та ні, друзі. Щось незрозуміло. Дивіться, якісь узори. Якісь узори, дирочки якісь. А що воно могло бути, я вам не скажу, друзі. Хтось дирок наклепав, наче як гудзик робив. Ну що це таке може бути, да? Не знаю, друзі. Ложимо хабарницю, потім будемо розбиратись.
Ось, друзі, в цій грудочці непоганий сигнал. Непоганий сигнал. Ой, шмурдяк. Дивіться, шмурдяк якийсь, господи. А так було прекрасно. Якась пластинка, латунна чи мідна. Щось таке, може черенок від ложки навіть. А як було, думав, невже, думаю, вже щось цікаве. Але ні. Все, йдемо далі, друзі. Друзі, чергова знахідка. І я так думаю, що це вже солід. Ось видно, щось на ньому є, якісь візеруночки. Оце з цієї сторони, наче схоже на солід. А може і не солід. Знову ж треба дивитися, друзі. Тут наче й не таке щось. Ну, не знаю. Ну, це однозначно якась монетосина, друзі. Кладемо хабарницю. Дома почистимо, дома вже розберемося, що воно. Ну, а як розберуся, то я вам напишу чи фото приложу до відео. Знов пішов сніжок. Знов стало зимно. Друзі, отам уже, бачу, гуляють. Так що потихеньку, потихеньку бродимо тут. Друзі, ви погляньте, що я підняв. Не знаю, що це. Дуже схоже на чешую, наче ось конь видно, коп'є наче видно. Ну, а що насправді, друзі, не знаю. Треба зробити подробну фоточку. І да, і щось написано є таке. Ой, дуже похоже на чешую. Ну, якась вона така прямокутна, якась странна. Ну, друзі, не знаю, не знаю, не знаю. Забираємо, будемо роздивлятися вже потім. От таке. Друзі, і знов знахідка. Бачу вже монетка. Да, якась совєтіна знову. Що тут? Ну, ось герб бачу. А тут... Ой, друзі, так погано видно. Кожну монетку треба мити, бо так погано видно. Диви. Ну, в общем, друзі, советик. Я не думаю, що це щось значиме. Якийсь советик. Опа, опа. Ага. По-моєму, щитовичок. Да, щитовичок. 15 копійок, щитовичок. От така монетка. Так що в карман і погнали далі. Отуди йду до друзів. Друзі щось там зупинилися, пікають.
Ось, друзі, почав знімати мобілкою. Щось з камерою твориться. Непонятно, щось екран темний, акумулятор достаю, все рівно щось не то. Треба вертати, мабуть, їхати та нехай дивляться. І дорога ж камера, аж в форматі 5К знімає. Ну, що поробиш? Тільки хотів включити, зняти, ось ж монетка лежить, дивіться. Ано, бачите? Лежить монетка. Імперія. Я вже розумію, що це імперія. 3 копійки, скоріше по формату видно. Да. Да, друзі. 3 копійочки. Формат Миколи II. Ну, чудненько, що сказати, да? Отлично, друзі, отлично. Забираємо і йдемо далі. Буду йти туди в сторону друзів. Вони там зависли щось. Ще, по-моєму, Юра підняв монетку 1/4 Олександра III. Ось, друзі, чергова знахідка, на цей раз советик. Малишечка така, одна копієчка, одна копієчка, советик. Так що це, мабуть, вже остання знахідка і будемо їхати вже додому. Потихеньку направляємося до лодочки, перепливемо і домой. А і підведення ітогу я вже зроблю біля машини, друзі. Подивитесь, що ми сьогодні знайшли. Тому що ми навіть втроєм тут ходимо, навіть не знаємо, у кого що там, у кожного із нас. Ми друг другу поки не задавались. Ось, друзі, ми вже на цій стороні переплили, збираємося вже їхати додому. Хлопці збирають лодочку. Я зараз вам покажу наші знахідки сьогодні, що в нас попалося, друзі. Ось таке в нас сьогодні попалося. Це Русіка знахідки. Отут, в цьому місці, вся імперія, там совєтики, крестики є, воно срібний крестик, медаль у Русіка попалася царьового періоду, царська медаль така от. Ну, я вам скажу, нічого сказати не можу, тому що кожну монетку треба чистити, тоді тільки буде видно. Так нічого не видно, друзі. Це Юрини знахідки, також ось три імперії, чи чотири імперії, три совєтика, крестик, колечко, отаке вкратце. Це мої знахідки, друзі. Тоже тут в мене скільки тут? Дві чи три імперії, Польща є, советик є, срібло, ще советики, три крестика, пуга, отака якась пряга попалася, якісь украшалочки. В Юри теж пряга є, але він щось її сховав, не показує. А, у Юри ось весь шмурдячок, я зараз покажу так вкратце. Це Юра що понабирав, ще буде перебирати, дивитися, що тут може щось цінне, може ні. Це таке.
Медь, латунь. Ось у Юри теж така пряжечка з зірочкою. Це піонерська, скоріше за все, того часу. Це якийсь ножик навіть у Юри є отаке. Ну, ви розумієте, є все. Я шмурдяк не показую. У мене теж кармани забиті цим шмурдяком. Воно наче не цікаво, ну так, для общого обозріння. От так, друзі. Так що все, ми вже зібралися. Скоро буде темніти і треба вже їхати. Ну, а вам, друзі, гарного дня і мирного неба.